Чи бачили ви коли-небудь собаку, яка розпізнає кольори, чи папугу, який стоїть на голові? Якщо ні, то поспішайте до Криворізького державного цирку на нову програму «Великий угорський цирк». Як обіцяють учасники циркової програми, глядачі будуть задоволені побаченим. Їх очікує справжня європейська програма. Для дорослих і маленьких шанувальників циркового мистецтва будуть представлені номери найрізноманітніших циркових жанрів у виконанні повітряних гімнастів та акробатів. Крім цього, будуть радувати і захоплювати чотирилапі артисти своїм блискучим талантом та неймовірними здібностями дресировані мавпи, коні, кавказькі вівчарки, двогорбі верблюди та папуги.
Как тебя зовут? Маркуша. А кто я? А я папа. Я для всех. Они у меня все говорят папа. Тукан только не разговаривает, потому что, ну, ему по, по природе не дано. Вот, он дятел. Я могу сказать, у нас единственный, вот мы с женой придумали этот трюк и делаем. У нас попугай делает стойку на голове. Такое никто не делает, вы не увидите это нигде. Жонглирование попугаями тоже вы нигде не увидите, только у нас. Ну, конкретно попугаи удивят. Это я вам гарантирую.
Если рассматривать цирк по жанрам, по цирковым номерам, то тут нельзя не отметить работу с лошадьми. Причем любую работу. Это может быть и верховая езда, и, и джигитовка, и свобода лошадей. То есть работа с лошадьми, они первые в мире на сегодняшний день и известнейшие в мире по, по своему подходу к данной работе.
Впродовж насиченої двогодинної програми між номерами глядачів будуть розважати клоунський дует з Великобританії.
Хотелось, конечно, ее удивить и показать именно европейский уровень искусства, показать, э, хочется э, открыть, да, н- э, новые какие-то э, с- исторические, можно, или современные качества искусства циркового жанра именно в клоунаде.
Лучшее.
Ну и, и удивить, конечно, этими всеми движениями удивить криворожскую публику.
Переповісти все, що очікує глядачів, неможливо, адже справжні враження можна отримати лише після перегляду. Великий угорський цирк чекає усіх з третього листопада по дев'яте грудня. Прем'єра циркової програми відбудеться вже цієї суботи, третього листопада о шістнадцятій годині.